В Олександрівській школі працює практичним психологом Наталя Володимирівна Лисак. Людина з добрим серцем, з іскрою любові до дітей. Людина, яка забуває про час і втому. Для дітей вона мама і тато, учитель, вихователь, вигадник, витівник. Вона вчить дітей долати труднощі, розуміти емоції, бути уважним до самого себе та інших, осмислювати свої вчинки і вчинки іншого.
Психологам і педагогам відомо багато способів формування особистості дитини. Серед них важливе місце займає театр. Цей вид мистецтва органічно поєднує в собі художнє слово, драматичну дію, соціальну гру, поетику, музику, живопис та літературу. Театральне ігрове дійство природне для розвитку дитини. Діти виконують ролі і режисера, і акторів, і костюмерів, і гримерів. На прикладах вчинків інших людей вони вчаться аналізувати власну поведінку, розуміти однолітків і старших за віком учнів.
Театру, будь ласка, там різні чудові маски. В, теа- в театрі знайдешся в двобої із дуже злим віщуном. В театрі феї і принци, і звичайні учениці. В, те- в театрі літають жар птиці.
Наталя Володимирівна організовує театр етичних мініатюр, який виховує у дітей почуття любові, справедливості, правди. Діти можуть як спостерігати моральні зразки поведінки і активно включатися в них.
Застосування технології театру мініатюр – це цілісний процес, який передбачає низку послідовних кроків.
З дитячої художньої літератури черпає вона різноманітні життєві ситуації. Акторами цього театру є вихованці третіх-четвертих класів.
Мене звуть Наталя, тому що мене назвали на честь моєї тітки.
Валік, ти вже був. Сабіна. Я не знаю, чому мене назвали Сабіна, але я знаю, що в мене є ще друге ім'я Софія.
Вправу привітання. Ви утром ж вітаєтесь один з одним?
Да.
Все, привіталися, молодці!
Мені понравилась Яна, тому що в неї дуже гарне плаття. Вона дуже гарна, красиво малює.
Суниці та мед. Тоді вона стане рум'яна та бадьора. Віднеси їй суниці, Андрійко.
Соромно мені, не понесу.
Чому ж тобі соромно?
Сам не знаю чому.
Дорогі друзі, діти та вчителі.
Ми раді бачити вас на нашій зустрічі. А зустріч сьогодні незвичайна. Ми запрошені в театр етичних мініатюр. І так, мініатюра за мотивами твору Василя Олександровича Сухомлинського «Дівчинка і ромашка». Хто там під камнем плаче? Це я, Ромашка. Звільни мене, дівчинко, гнітить мене камінь. Підманув мене камінь, коли я ще була маленькою насінинкою, шукала собі восени теплого куточку. Камінь мені дав притулок і пообіцяв оберігати мене. А коли я захотіла подивитися на сонечко, він ледве мене не задушив. От, дівчинко, я хочу бути твоєю. Гаразд, будь моєю. Як же мені добре бути твоєю, дівчинко? А якщо б ти виросла у лісі або при дорозі, якщо б ти була нічиєю? Я б померла від горя, але я знаю, що нічиїх квітів не буває. Отой маковий дзвіночок потоваришує з сонечком, а ота маленька квітка, незабудка, подруга весняного вітру. Ні, квітка не змогла б жити, якщо б вона була нічиєю.
А в обговоренні беруть участь всі, і глядачі, і діти, що тільки-но були акторами, і батьки, і педагоги. Обговорення проходить у різних формах – дискусії, мозкового штурму, круглого столу.
А чи є у вас друг квітка? Чи в класі, чи вдома? Е, а як ви думаєте, а що сталося б із ромашкою, якби дівчинка її не звільнила?
Вона, вона померла.
Не звільнили квіточку, да, в неї стебельце її померло, і вона поступово померла. Свою роботу започатковую у других-четвертих класах, а продовжую її в середній та старшій школі.
Я ось тут. Ти, ти може, знов кудись навтіки вибираєшся, ледащо, ані кроку Мені з хати, бо битимуть, чуєш?
Беріть мене, беріть, в'яжіте, ведіть до пана у світлицю. А чи ти, мамо, підеш подивитись, якою панною Марина у пана взаперті сидить і в'яне, сохне, гине, гине твоя єдина є дитина, твоя Мариночка. Ой, гиля, гиля, сірі гуси.
Театр етичних мініатюр – це гімнастика для розуму, праця для душі, це відкриття, це откровення. Діяльність театру дає свої плоди. Наші вихованці ростуть творчими, активними, емоційно чуйними, вихованими та культурними.
Психолог вчить, як жить на світі. Буває генератором ідей, порадник наш у вихованні і освіті. Людина він серед людей. До душі чужої доторкнувшись, він в руках тримає таємницю, береже, всіх сумнівів позбувшись, наче ока людського зіницю. Не цурається він жодної людини, не спішить відмовить з пересердя. Спілкування чарівні години проростуть добром і милосердям.